Всем привет, ребята, тишки! Сегодня з вами я, Frowexx. І дивіться, я потратив всі гроші, в мене взагалі нічого немає. Я в трусах ходжу, подивіться, яка в мене кофта. Зараз я не знаю, що нам робити. Навірно, треба кудись устроїтись на роботу, в мафію якусь чи що. В- в- Бля, та ти вообще, ти вообще, бляха, бомжара ти тупа.
Відійдь з дороги, відійдь з дороги, містере. Містере, що,
Що ви робите? Давайте його дуже. Бляха, муха, та що ж ви робите таке?
що, що ти хотів? Ей, ти!
Що ти мене збиваєш? Тобі жити надоїло?
Ти мене бомжарою обізвав?
На!
Та ти, ти себе подивися, на по яйцях!
Ай!
Потікай звідси вообще, поняв?
Що ти робиш?
Тікай, я тобі сказав!
Вообще якийсь сумасшедший. Коротше, зайдемо на парковку, може, якийсь мо- моцик або машина буде, не знаю. Фура якась. Фури нема, но моцик є, пацани. І, навірно, ми поїдемо зараз кудись на роботу якусь, устроїмось, я не знаю. Але давайте спочатку прослідимо за ц- цим дивним чоловіком. Бо він якийсь трошки дивний, він е, мене збив, потім захотів мене вдарити, але я не дозволю себе бити. Я за ним просліджу і подивимось, що і хто він такий. Е, якщо що, я можу його побити і забрати його гроші, і його машину теж. <laughs> Ребятки, ставте лайк за такий відосик. І я не знаю, пишіть коментарі, чи вам понравився відосик. Звісно, це після відео вже пишіть. А зараз насолоджуйтесь переглядом. <clears throat> Він поїхав в якийсь переулок, от він виїхав. Давайте проїдемо трошки за ним. Що це? з- Куди він приїхав? Бляха, зараз треба припаркуватись. Він.
Так, привіт. Е, привіт, хлопці. Що ви робите? А що ти розкрасився, як дівчина якась? Ти гей чи що?
Пацани, сідаємо зараз, мабуть, в його машину, або давайте прослідимо, прослідимо.
Боже мій! Ну, ти вибач нас, босе, ми просто вирішили віддихнути. Ні, я вам так просто не пробна, получай!
Все, пацани, звалюємо, звалюємо, поки він не бачить.
Е, де, де моя машина? Хто це на ній поїхав?
Все, пацани, звалюємо вообще звідси.
Хто це поїхав на моїй машині?
Та...
Я вас прикончу!
Та що це вона щось не їде? Все заглохло, капець. А моцик мій йде.
Хто це? Цей мотоцикл. Я його бачив сьогодні на парковці.
Надо сховатися.
Ну ладно, проїдеш. Вот моя машина! Хто це її вкрав?
Зараз темно. Зараз темно, навірно, не бачу.
Ану вилазь! Ану вилазь, в мене пістолет.
Все, тихо сидимо.
Вилазь, біс, бистро звідти, я... Де ти? Де ти ховаєшся, боягуз?
Все, тихо сидимо.
Хе, ну ладно, поїду до себе. А цього...
Е, мій моцик.
Ш- Я йому, кон- я йому відімщу ще. Він не з тим зв'язався, цей чувак. Він, і він ще, я йому помщусь, коротше, пацани. Зараз, навірно, їдемо в мафію вступляти. Я думаю, мене приймуть, бо я самий крутий. Як ви бачите, я взагалі самий стильний. У мене м, шорти чи труси, м, труси, точніше, не шорти, в мене грошей зараз нема. Звісно, є, але я взяв їх в кредит. Так що <clears throat> треба відробити. Та боже, що за день, мене всі збивають. Але тільки що мене не збили, я сам перекинувся через машину. Хто поняв шутку, ставте лайк. Так, ну зараз поставимо точку близько багатого особняка, він десь в цьому районі. Ну і, в принципі, зараз ми до нього під'їдемо вже скоро. Так, ще нам треба трохи поїхати. Інтересно, який в мене там бос буде. Надіюсь, не такий, як цей, трошки без мозгів. Але, напевно, буде якийсь нормальний, я думаю. Але в мафії ж там всі відбиті з головами. Ну, ну не знаю, коротше, пацани. Ну, і мене точно приймуть, я самий крутий. От, ми вже під'їжджаємо, нам ще трошечки. Тут гольф-площадка є. Хто поняв шутку, ставте лайк. <laughs> Так, ладно. Ми- А. Мені це Феррарі когось напоминає. Ладно, може, він теж тут працює. Але що він тут робить, я не знаю. А, містер, добрий день.
Добрий, е, добрий день, хто такий?
Я е, мафія города. Я прийшов до вас на розвідку.
Ти бомж города, ти свої труси бачив?
Да, красиві дуже. А ви що, хочете зі мною поспілкуватись чи що?
Знаєте що? Мені ваш мотоцикл щось припоминає, я сьогодні на такому вже їздив.
Який мотоцикл? Що ви хочете від мене? Вам може на вас.
І ви мене, ви мені теж декого припоминаєте, якщо...
Що це за машина? Що це за машина? Я її сьогодні бачив, я вам зараз надаю.
А ну відвали ти єноті, що не, не, з жопою не підтертою. Йди звідси, я тебе, я тебе сьогодні вже збивав. Ще раз хочеш по морді?
В- Тобі надавати?
Тікай звідси ти, тут гайровчик в кроксах бігає в мене тут. Ха, ти мені ще загрязнеш все подвір'я.
Ну ти що?
А ну пішов звідси, я тобі сказав.
У мене крокси дорожчі, ніж твоя машина, щоб ти знав.
Да-да-да, це смішний в тебе аргумент. А ну давай, тікай звідси. Пішов звідси.
Що ти б'єшся? На по яйцям.
Пішов, ай, пішов, я тобі сказав звідси.
А, ладно, все, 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 я йду, я йду. Не, все, відстань від мене, відстань. Коротше, пацани, зараз ми поїдемо, передінемось і зараз знову приїдемо. Я зараз це ускорю і подивіться, що буде.
Так, пацани, ми вже тут під'їжджаємо до нашого магазинчика. З- Ми, коротше, зараз поїдемо, там купимо собі одежду. А я, я це, типа, пропущу і подивіться, яка в нас буде. Ну що, пацани, не ожидали мене з таким циліндром на голові побачити? Я, як, якась миска на голові, бляха, каструля. Зараз ми знов їдемо в мафію, ну з таким прикидом мене точно приймуть, я це знаю, я самий стильний. Я думаю, мене на- навіть приймати не можна, я можу вже починати працювати, але я поїду накажу того чувака. Подивимось, що він мені скаже. Але мій моцик, я думаю, він його ще не впізнає. Е, деньги, я- якщо у вас є вопрос, звідки в мене деньги, то я їх взяв в кредит. Щоб ви не переживали, зараз ми це ускоримо, я з- зараз вернусь, не переживайте. Так, ми вже під'їхали, от, е, я забираю точку і щоб він не побачив, що у мене точка кудись стоїть. Вот, ві- вот він вже працює, пацани.
Так, це сюди, це сюди.
Е, містер, добрий день.
М, Добрий ранок, якщо що.
Е, а ва- вас якісь проблеми до мене є, чи що?
Що ти хочеш?
Я хочу вступити в вашу мафію. Я самий крутий в цьому городі, щоб ви знали. Ви зі мною навіть близько не порівнюєтесь.
Ви що, ви що, з- взагалі з ума зійшли? Циліндр на голові, ви фокусник якийсь.
Який фокусник?
Руки вверх лучше, бо я ж цей мотоцикл сьогодні бачив.
Що ти?
Я, я тебе дуже сильно підозрюю.
Що ти мені говориш? Що ти мені сказав? Що ти мені сказав?
І то я тебе боявся з таким маленьким пістолетиком. <laughs> Що ти говориш?
Ти взагалі в мене р- З яким маленьким пістолетом?
Лучше поясни, звідки в тебе цей мотоцикл.
От погляди.
Лучше поясни, звідки в тебе цей мотоцикл.
Я бомжа якогось побив і забрав нього.
А, хорошо.
Що ти робиш? Тобі взагалі жити надоїло?
Слухай, хлопче, зараз я тебе взагалі викину. Ти куди приїхав? Ти тут не будеш керувати мною, я тут бос.
Я буду керувати, ти знаєш, хто я такий?
Вали звідси вообще. Ти не прийнятий.
Зараз я тобі прийму.
Ні, ну ти взагалі до боса не маєш.
Що, не попадаєш, да?
Е... Тупий. Все, вали звідси, я тебе не приймаю.
Е,
Хіба що маєш ізвинитись переді мною за все, і тоді може прийму тебе.
е, може, ви не хочете переді мною вибачитись, містер?
Ні, я не буду перед тобою вибачатись, це моє місце, вали звідси, все. Хватить з мене.
Я вас його викуплю.
В тебе грошей хватить максимум на, на труси такі, як того бомжа. <laughs>
Які труси? Труси це в тебе в дупі завтра.
Коротше, вибачайся, або я тебе не беру.
Е, вибачатись не буду, але в мене тут є зв'язі, так що ви мусите мене взяти.
Ні, я тебе не беру.
М, візьмеш.
А ми, і, коротше, я буду у вас работати, вибачте мене. Я, яке в мене там завдання буде?
Беріть оцю машину, це е, робоча машина, я вам її тут поставлю. І їдете, ви можете вкрасти фіолетову гоночну машину і привезти її на точку. І ви получите один мільйон доларів.
Добре.
Я буду слідити все завдання за вами, бо тому що дуже багато є таких людей, які просто вкрадають машину мою і їдуть куди хочуть.
Да?
Да.
Да, уверен.
А може ти перестанеш бикувати, бо тому що я тобі пальку на петерку можу розхерачити.
Е, містер, ви трошки потихіше будьте, бо я главний в городі, так що ви до мене так борзо не розговарюєте, я вам так скажу.
Ви самий главний на унітазі, а не в городі.
На уніта...
Ви їздите на бомжацькій машині.
На унітазі ти в своїх розових трусах сидиш.
На Та ти їздиш на бомжацькому мотоциклі.
Бомжацький мотоцикл в тебе вдома, а у мене самий гоночний.
І от і стрілочки полетіли. Ладно, їдь виповняй задання. Хватить з мене вже твоїх поганих е, аргументів.
Коротше, сиди тихо, дай мені виповнити завдання.
Їдь.
Ти вообще, блін, тут не при чому, ти не вмієш е, нічого робити, і я самий главний в городі. Е, в...
Ще одне слово, ти скотина, і я тебе звільняю, ти недоросший циліндр. З цирка, тебе з цирка випустили, чи що?
Який ціль?
Ти вже під'їжджаєш, виповняй задання краще.
Коротше, помовчи.
Закрийся ти і йди виповняй задання. Ще раз тобі це скажу.
Дивись. Дивись, які в мене навики є. Все, мінус два. Якісь претензії в тебе до мене.
Це в тебе до мене якісь претензії, тому що ти тут е, себе главним возомнив, я тебе ще взяв на роботу. Якщо ще одне слово, і я тобі заплачу на сто тисяч менше.
Ну, коротше, тихо. Ой, ребятки, він зараз мене не чує, я тут в бронірованій тоніровочці, і я думаю, треба його провчити. Ем, наверно, пацани, ми зараз виповнимо це завдання. Я думаю, тут вже ніяких перешкод у нас не буде. І, напевно, ми його ограбимо. Попробуємо якось його бабки забрати. Ладно, пацани, зараз я це ускорю, бо це буде трохи довго їхати. Давайте, пока.
Коротше, пацани, ми вже тут. Я не знаю, де той курдупель їздить, але ми вже завозимо всю машинку. Подивимося, чи він здержав своє слово, що він мені стільки дасть, чи ні. двадцять п'ять тисяч, а мав дати мі- мільйон. Зараз ми з ним розберемось. Де він? Зараз сядемо на цей квадроцикл і під'їдемо до нього, бо щось він мене намахав. А ну-ка, стоять! Де мій мільйон?
Фокусник, задання виповнив. дев'ятсот тисяч получаєш. За оскорблення боса віднімаю тобі сімдесят п'ять тисяч. Ось твої дев'ятсот тисяч і іди віддихай. Циліндр недорослий.
Віддихати?
Віддихай, я тобі ще раз кажу.
Добре, тихо. А ти знаєш, як в фокусники гвозді забивають?
Да, я знаю. В цирку.
А показати?
Циркач, ти ще мені тут показувати щось будеш. Та пішов, ти знаєш.
Я би тобі сказав, щоб ти помовчав трошки.
А я би тобі так не сказав.
А я би тобі сказав, знаєш чого?
Чого?
Бо зараз ти получиш по своїй наглій башці.
Циліндр возомнив себе босом. Ха-ха-ха. Я бос мафії, а ти просто непідтертий мужик. І диви, ти все в чорному, ти якийсь камерамен ходячий.
Ти мене обзиваєш?
Взиваю тебе, оскорбляю тебе. Ти просто бідняк.
На!
О, ай, о.
На! Все, пацани, ми устранили одну проблему ходячу. Тепер ми, напевно, поїдемо вже в його логово. І зараз ми вже туди перемістимось, я не хочу так довго показувати. Все, ребятки, ми вже під'їжджаємо, як ви бачите. Зараз ми вже будемо заїжджати. Там вроді на задньому дворику в нього є багато цього. Ну, коротше, там деньги в нього лежать, я, я так знаю, бо я ж главний в цьому городі. <laughs> Ой, я шутник, да. В цирку мене точно приймуть. Так, от мій моцик. Я на його приїхав Феррарі. Давайте зараз тихо прокрадемося. Тут його робочі. А, не робочі, а тітки якісь стоять, ладно. Так, все, пацани, ми вже тут. Ну, його немає, я точно швидше за нього приїхав.
Добро пожаловать в ад, малыш.
Що ти тут робиш?
А може це я тебе спитаю, що ти тут робиш? Це моє місце, брат.
Ти вообще?
Давай один на один на ножах.
Добре, давай. Достягай свій ножик.
Ні, ну ти нарвався на боса главної мафії японської.
Блін, але в мене мало хп, пацани, бо він був, я його побив.
Не получай ножом! На, і ще раз! О!
Бляха, він мене побив. Пацани, зараз ми будемо йому мстити. Я знаю. Зараз ми тро- тут проберемось до нього і попробуємо якось його вирубити. Почекайте, тут треба якось перепригнути. Зараз ми заліземо от сюди і на оцю штуку, і вже через неї зможемо перепригнути. Ой. О, нарешті перепригнули. Тепер треба стати в якусь засаду, щоб він мене не побачив. І просто вирубаємо його. Це буде смішно. Ставте лайк, якщо поняли прикол. Ну, він, наверное, не пойме прикол. Бо я його зразу вирублю. Навірно, якщо я не ухилиться. Але.
Так, я його виробив, це саме головне. А тепер хай віддихає в своєму гробу.
Так, пацани, все тихо.
Я, кстати, вже знав, що це цей єнот бомжацький. І він ще не до мене прийшов роботи.
Алло!
Ой-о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 й.
Ну і все, пацани, ми його вирубили, плюс чотириста доларів з нього випало. І, напевно, пацани, вже будемо закінчувати цей ролик. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, ставте колокольчики, щоб не пропускати нові відео. І підписуйтесь, коротше, пацани, там, не знаю. Дивіться наші відео до кінця. І, пацани, заходьте в мій телеграм-канал
Ну, привіт. Ну, короче, вот подписка, лайк, пацани. Це був, е, короче, я по, по, так подумав один-один счет, значить нічия. Ставимо лайки, підписуємося на канал.
і розстріляємо.
Ідіть звідси ці работники, ти самий крутий бом- бомж-работник і єнотище. Всем пока, народ!
Всем пока!